Ужгород виступає ліворуч, вона в червоній формі.
Від колись грізного ірпінського податкового університету залишилась тільки бліда тінь.
І команда «Податковий університет», вона в синій формі, виступає праворуч.
Це вкотре довели в черговому турі жіночої суперліги ужгородські "Карпати".
Таким чином, шановні вболівальники, ми знову маємо сьогодні можливість подивитися, поспостерігати за кращими гандбольними командами України.
Правда, гості на початку першого тайму обох зустрічей намагались чинити серйозний опір чемпіонові країни, але не більше.
Ще раз відзначу матч чемпіонату України.
Первый тайм у нас закончился со счетом 17-10 в пользу Карпат. До седьмой минуты встречи счет был равный 1-1, а после этого Карпаты за счет жесткой агрессивной защиты быстрого перехода вышли вперед с уверенным отрывом.
Підопічні Бориса Петровського загалом продемонстрували швидкісну гру і упевнено провели дві домашні зустрічі.
Гандболісти міста Ірпінь намагаються організувати чергову атаку.
Про це засвідчили рахунки 35-25 і 40-24.
Помилка при передачі. Дід Балах віддає вперед Цибуленко. Чим ідуть вперед.
Найкращим бомбардиром закарпаток стала Олена Уманець. У кожному з матчів вона закинула по 10 м'ячів у ворота суперника.
І відмінний кидок Уманець низом, неочікувано для воротаря.
Карпати ж продовжують лідирувати в чемпіонаті і випереджають найближчого переслідувача львівську галичанку на 5 очок.
Воронова. Хороша гра в пас.